Привіт! На MyRelax Time, я в Карпатах, де яка краса, і це є готель Фенікс, будиночок котежного типу, з вбудованою кухнею, одне спальне місце і ліжко двоспальні, столик і так далі. Є необхідний інвентар, є у нас мікрохвильовка, холодильник вмісткий досить, з міні-міні морозилкою, там символічно, не знаю, масло поставити, щось таке. Що ще в нас є? Є навіть сейф. Коротше, багато інвентаря, щоб щось приготувати. Вилки, тарілки, чайник, вода, посуд, бокали, стакани, каструлі і так далі. Що далі? Шкаф, відповідно.
А в другій частині ти побачиш санвузол та спальню готелю Фенікс. А взагалі є повний огляд на моєму каналі. Підписуйся і слідкуй за анонсами.